Всім привіт! Приготуємо дуже смачні булочки сінабон. Для них нам потрібно молоко, цукор, дріжджі, сіль та одне яйце. Добре перемішуємо. Додаємо просіяне борошно та перемішуємо. Вливаємо розтоплене вершкове масло, припиляємо поверхню борошном та викладаємо тісто. Замішуємо його. Тісто не повинно липнути до рук. Посуд змащуємо олією та викладаємо тісто. Після жамкаю вощанку для того, щоб вона стала еластичною, та накриваю нею тісто. Залишаю у спокої на 30 хвилин. Для начинки з'єднуємо корицю та цукор. Після того, як тісто підійшло, його треба розкатати. Після змащуємо розтопленим вершковим маслом, посипаємо корицею з цукром та згортаємо ось такий рулетик. Нарізаємо на 9 частин. Форму змащуємо маслом та викладаємо булочки. Після накриваю вощанку для того, щоб булочки підійшли. А поки роблю крем. Для крему потрібно з'єднати вершковий сир, молоко та цукрову пудру. Булочки підійшли, ставлю їх випікатися. В мене було вже достатньо пізно, тому прикрашати ягодами та їсти булочки я буду вже завтра. Роблю ось такі конвертики з вощанки для того, щоб ягоди не зіпсувалися. Таким чином ягоди можуть зберігатися близько одного тижня. Для того, щоб отримати вощанку в подарунок, скоріше роби замовлення за посиланням у шапці профілю. Наші сінабони вже приготувалися. Змащую кремом булочки та даю трохи охолонути, для того, щоб накрити вощанкою на ніч. До речі, у вощанці також добре зберігається хліб, довго не черствіє. Ось такі гарні булочки у нас зранку. Перекладаю одну булочку на тарілку та прикрашаю ягодами. Це дуже смачно, обов'язково зберігайте цей рецепт та готуйте.